Господи Ісусе Христе, джерело святості та правди, перед Тобою схиляю свою душу й прошу, очисти моє серце, Ти, що є світлом у темряві, освіти мій розум і веди мене шляхом праведності. Ти, що є любов безмежна, наповни мене чистотою думок, слів і вчинків. Навчи мене любити Тебе всім серцем, розумом і душею, щоб у мені не було місця для зла, зради чи лукавства. Господи, Ти створив мене на свій образ, але гріхи затьмарили цей образ, зробили його нечистим. Ти єдиний можеш оновити моє серце, очисти мене від гордині, яка затьмарює душу, від злоби, яка отруює життя, від ненависті, що руйнує мир у серці. Господи, навчи мене стримувати свій язик, щоб не вимовляти слів гніву та осуду. Навчи мене оберігати свої очі, щоб не шукати спокусливого, що віддаляє від Тебе. Навчи мене берегти свої думки, щоб не давати місця зневірі та сумнівам. Господи, даруй мені чистоту розуму, щоб я не приймала у своє серце гріховних намірів. Даруй мені чистоту слів, щоб усе, що я говорю, було сповнене любові та правди. Даруй мені чистоту вчинків, щоб кожен день мій був на славу Тобі. Господи, нехай Твоя благодать зміцнить мене у боротьбі з гріхом. Допоможи мені протистояти спокусам цього світу. Дай мені силу відкинути все, що бруднить душу, і прагнути лише Тебе, бо Ти єдина дорога до вічного життя. Господи, Ти є джерело усього добра, наповни мене любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Навчи мене не шукати своєї вигоди, а служити ближнім з чистим серцем. Допоможи мені не засуджувати інших, а бачити у кожній людині Твій образ. Господи, очисти мене від самолюбства, щоб я не прагнула власної слави, а слави Твоєї. Очисти мене від усього, що віддаляє мене від Тебе, щоб моє серце гріло лише Твоєю любов'ю. Дай мені силу зберігати цю чистоту у випробуваннях і спокусах. Допоможи мені жити так, щоб кожен день був наближенням до Тебе, і нехай у всьому буде прославлене святе ім'я Твоє. Амінь.